У Смілі зранку відновили подачу води по всьому місту. Як повідомив міський голова Сергій Ананко, комунальники працювали цілу ніч у важких умовах. Водопостачання було відсутнє, поки тривали роботи з ліквідації поривів на магістральному водогоні. Фахівці комунального підприємства «ВодГео» усували два пориви на мережі діаметром 500 мм, збудованій 1976 року. Ремонтні роботи ускладнювались, оскільки аварійна ділянка розташована в болотистій місцевості.
Як ми бачимо, цей водогін проходить в болотистій місцевості, і виявити даний порив непросто, тому що тут низький рівень води. Яким чином ми виявили цей порив? У нас різко впали тиски рівні води на наших підйомах води, і ми просто зробили аналіз води, взяли з болота, взяли з різних місць і виявили те, що це наша очищена вода, яка йде із другого підйому води.